Щороку у день мученицької кончини колишнього київського митрополита на богослужіння збирається багато віруючих. Угодник Божий з'явився на світ тисяча вісімсот сорок восьмого року у родині священника Никифора Богоявленського, кончина якого також була мученицькою. Здобувши духовну освіту, майбутній святитель одружився і розпочав священицьке служіння. Після трагічної загибелі дружини та єдиної дитини молодий священник прийняв чернецтво з ім'ям Володимир. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року архімандрита Володимира, який завжди приділяв особливу увагу духовній просвіті мирян, звели у єпископи. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року владика очолив Київську кафедру. Коли більшовицька влада захопила Київ, у місті почалися небувалі до того погроми. Першими об'єктами розбою стали обителі та храми. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до покоїв митрополита у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі вдерлися озброєні люди. Після жорстоких знущань та побиття митрополита Володимира Богоявленського вивели за межі лаври і розстріляли. Тіло, спотворене великою кількістю вогнепальних та колотих ран, братія поховала у Хрестовоздвиженському храмі обителі. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року священномученика Володимира Богоявленського прославлено у лику святих. Улітку того самого року його чесні мощі відкриті для поклоніння. Наразі вони почивають у дальніх печерах лаври. По завершенні божественної літургії всі присутні вирушили хресним ходом до місця мученицької кончини. Біля підніжжя пагорба, де стоїть хрест, звершили молебень до угодника Божого. Та не лише цього дня тут лунає молитва. Щодня сотні вірян, ідучи до лаври повз місце мученицької смерті митрополита Володимира, молитовно згадують подвиг київського митрополита.